Що ж це таке поле невизначеності? Це піздець. Будь ласка, підніміть руку, у кого вистачає піздеца в вашому житті. <laughs> Дуже добре, що люди з моєї команди також піднімають руки. Тому да, ви, я думаю, розумієте значення цього слова, але більш академічне розуміння – це певні ситуації або умови, в яких дуже важко спрогнозувати кінечний результат, де ви не розумієте початкові умови, і цей результат може вас здивувати. Скажімо так, ну, дуже завжди неприємно. Я намагався додати картинку, яка ілюструє піздець, але знайти картинку піздеца – це ще той піздець, <laughs> тому вона буде тут так. Відразу дуже важливе правило, яке я хочу вам сказати, яке потрібно запам'ятати. Ліквідувати поле невизначеності, його це неможливо зробити, його можливо тільки зменшити. Тому всі, хто підняв руку, я вас вітаю, у вас піздець залишиться з вами назавжди. Все, що ви зможете, це зменшити негативний вплив на його життя. І тут, на цьому етапі, я думаю, у вас дуже логічне питання буде. Хто ти такий, що ти тут розказуєш, як зменшити? Взагалі, звідки це в тебе інформація? Да, це слайд про мене, який я мав доробити. Віруся, це та презентація? Піздець, да? Понятно. Окей, тоді давайте його зменшувати. В мене є для вас певні пропозиції, що робити з полем невизначеності в вашому житті. Перше, ви можете його прийняти, сказати, ну, типа, мене все влаштовує, якби цей піздець нормальний, що буде, для мене окей. Другий варіант, ви можете його мінімізувати. Це мається на увазі зменшити негативний вплив результатів його на ваше життя. І третій варіант, ви можете його просто делегувати комусь, сказати, це твої проблеми, розбирайся з ними, мене це не дуже хвилює. Тому це все дуже круто, але також логічне питання, з чого почати, що робити спочатку? І тут для вас я підготував дуже такий, як у нас прийнято казати, потужний кейс з цим приємним джентльменом, з шикарними бровами. Це Гаррі Хілакер. Він, я не побоюсь цього слова, видатний американський інженер-авіаконструктор. Я хочу розповісти про піздець в його житті. Він, коли займався розробкою винищувачів, в нього було замовлення від керівництва, скажімо так, США, де йому потрібно було зробити винищувач, основні вимоги до якого були швидкість. На той час технічний прогрес дійшов до того моменту, що зробити винищувач, який був би краще, чим інший за рахунок швидкості, було майже неможливо. Всі технічні ресурси були вичерпані, і це було дуже довго і дорого. Що він тоді зробив? Він почав декомпозувати це поле невизначеності і задавати питання. Як ви бачите, чому так важлива ця вимога до швидкості?
На що отримав справедливу відповідь: винищувач має втекти, коли стає дуже сильно гаряче. І що він запропонував? Він вийшов за рамки поля невизначеності, придумав альтернативи і зробив винищувач, який перевершує інші за рахунок маневреності. Так він і створив F-16, винищувачі, які ми дуже сильно чекали, на які плекаємо певні надії. Це дуже успішний комерційний проєкт, їх досі виробляють і поставляють дуже багато країн. Окей, ви скажете, це все дуже прикольно, але потрібен кейс життя. Кейс, який типа не буде просто там загуглений. Добре, дамо вам такий. Я вам розкажу про свій особистий кейс. Коли ми починали робити Netpeak One, стояла задача продати Netpeak One зовнішнім клієнтам. Вроді задача дуже логічна, але проблема основна була в тому, що Netpeak One не був окремою системою. Це просто була фіча пупа, яка відповідає за інтерфейс. Тому ви користуєтесь C-пупом досі, як би ви, не знаю, були б раді або засмучені з цього. Він є в вашому житті і він нікуди не піде. Що тоді робити в цій ситуації? Неможливо продати то, чого немає. І на цьому етапі я почав задавати питання, чому нам так важливо продавати фічу, яка є в пупу, під назвою Netpeak One? На що я отримав відповідь? Нам потрібно привести наше рішення до відповідності до запиту ринку, для того, щоб ми його могли продавати. Що ми вирішили в ітогі? Зробити систему Core HR, повністю відокремлену систему, обіцянками про яку вас годують вже півроку, але її ніхто не бачив. На самом деле, в понеділок був реліз, є перші зовнішні клієнти, тому якщо комусь цікаво, пишіть мені, покажемо, розкажемо, дуже круто працює. І що я хочу на цьому етапі сказати? Я хочу дати вам певний фреймворк по тому, як зменшувати поле невизначеності в своєму житті. Перший етап – це декомпозиція. Для того, щоб вирішити якусь проблему, ви маєте її розуміти, ви маєте її розібрати на атоми, на молекули, бо неможливо вирішити ту проблему, яку ви не розумієте, і суті якої ви ще не пізнали. Другий момент – вихід за рамки. Вихід за рамки – це підняття на більш високий рівень абстракції. Це значить, якщо ви знаходитесь в певних рамках, певним, я не знаю, у вас є блокери або там стіна, яку ви не можете перелізти. Будь ласка, подивіться там вправо, вліво, вверх, вниз, проєктуйте якісь інші умови на цю ситуацію. Шукайте якісь варіанти, які неочевидні. Дивіться на інші якісь схожі кейси. Виходьте за рамки, піднімайтеся вище. З цього болота потрібно трошки винирнути. І в кінці пошук альтернативи. Це значить, коли ви отримали якісь додаткові умови або ввідні, шукайте альтернативи, і ці альтернативи якраз і допоможуть вам заделіверити саме найкраще рішення. Тому на цьому все. Такий коротенький виступ. Дуже вам дякую. Зменшите піздець в вашому житті.